двадцять восьме лютого дві тисячі сімнадцятого року – останній день зими. Так чим же ж запам'яталася ця пора року для рівнян і які очікування від весни у жителів нашого міста? Дивимося далі.
Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Спогади не дуже склалися, зима була похмура, одноманітність це дуже гнітить. Очікую більш позитивних емоцій, чогось нового, якихось змін в особистому житті, так само змін взагалі. Хочеться вже тепла і щоб все було добре.
Ну, бачите, вже ж тепло, в принципі, є.
Ну, воно таке обманчиве тепло. Сьогодні тепло, завтра буде знов мороз. Хочеться вже, щоб листячко розпустилось на деревах, щоб квіточки вже повиростали.
Goodbye, Mom. Goodbye, chicken. The rest of it all. Yeah, goodbye. Goodbye, Mom. Goodbye, chicken. The rest of it all. Yeah, good, baby, good, baby, goodbye.
Ну, нарешті в цьому році зима була як зима. Тобто це вперше за декілька років, там, мабуть, за п'ять чи сім років навіть це була зима як зима, тобто, що було досталь снігу. Від весни чекаємо, тобто, що воно все почне ворушитися, тобто все місто, якісь нові ідеї, якісь, можливо, якісь об'єднання громад, громадян, тобто якісь свіжі теми, тобто, ну, щось місто почне жити, я сподіваюся.
Від весни я очікую більше сонця, тепла, гарної погоди. А зима мокра, сніг. Нічого такого не було.
Зима була дуже холодна і було дуже багато снігу, це було дуже прикольно.
Веселий день народження. Новий рік, канікули, карантин дуже сподобався. На санках не каталися, було мало, мало снігу.
Чого багато було?
Хочу твого тепла, я хочу літа, не хочу твого бабла, ти Афродіта. Хочу твого тепла, я хочу літа, не хочу твого бабла, ти Афродіта.
Ой, чекаю, що наконець-то стане легше жити. Так <laughs> добре, погода гарна. Хочеться душою, душа розквітає.
Життя, життя чудове.
Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah.
І зима була чудова. Дуже, дуже сподобалась зима. Біла, гарна, холодна.
І забагато.
Насправді, очікування від весни, звичайно, позитивні. Дуже хочеться чогось нового, світлого, гарного. Але теж хотілося б теж змін в нашому місті.
Ось такі спогади рівнян про зиму і очікування від весни. Приємно радує нас останнім часом погода і, не дивлячись на усі негаразди, які зараз є у нас в країні, настрій у всіх піднесений. Як говорив класик, весна прийде. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.
Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.